Гадаєш, ти мене образив, коли бандерівцем назвав? Скажу тобі на це одразу. Я ним не був. Тепер вже став. Сприймаю це як нагороду, звання присвоєне за те, що сином став свого народу. Любов і почуття святе. Люблю безмежно рідний край, цю чарівну магічну мову, дарований Всевишнім рай, красу дівочу чорноброву. Люблю за щедрість і за спів, шалені ночі солов'їні, коли бракує навіть слів освічитися Україні. А ти мене за цю любов оскаженіло ненавидиш? Не я до тебе. Ти прийшов на мою землю і тут гидиш. Іди подальше від гріха. Моє терпіння не безмежне. Нехай святиться у віках борні здобута незалежність. Слава Україні!